Привіт усім! Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки U A. Сьогодні ми будемо говорити про багатогранність речей та частково про креативність. У світі нічого не трапляється просто так, та не буває звичайних речей. Варто звернути увагу на деталі і вже про якусь одноманітність не доводиться вести мову. Ось погляньте. Зі скількох точок зору можна говорити про п'ять копійок. Був би це жереб, то, мабуть, із трьох. Герб, копійка, ребро. А якщо взяти за основу зовнішній вигляд копійки, форму, властивості, що на ній зображено, які художні характеристики цього зображення. Кожна царапина, кожне пошкодження, конкретно цю копійку відрізняє від тисячі і тисячі інших, подібних до неї. А, окремі характеристики також можна поєднувати, наприклад, говорити про цінність копійки з точки зору металу, із якого її було виготовлено, з точки зору зовнішнього зображення, про яке ми вже згадували, або із точки зору дати, коли її було створено. Подібний підхід слушно застосовувати і до інших речей, від хімічних речовин до музичних творів. Дії та вчинки людей, які на перший погляд можуть бути абсолютно подібними, насправді відрізнятимуться найрізноманітнішими причинами. Це суттєво для суспільних наук, зокрема для юриспруденції, це суттєво для літературознавства, наприклад, при характеристиці персонажів художніх творів. Багатогранність також є невід'ємною частиною креативності. Ось погляньте. Чи назвете ви п'ятдесят способів використання ручки? І все насправді доволі просто. Варто вз-, варто взяти низку речей а, за їхнім призначенням. Та відповідно до цього призначення застосувати ручку. У такий спосіб один тільки ковпачок може легко стати черпачком або полицею для маленьких речей, наприклад, для голок. Варто застосувати фантазію і зважати на кожну деталь одного предмету, як у поєднанні, так і окремо. У цьому випадку ручки. Існує міркування про те, що якщо людина має високий ступінь креативності, то в неї зовсім невисокий ступінь концентрації уваги. Та навпаки, якщо людина багато вчиться, то оригінальність в її мисленні автоматично падає. Іншими словами, воно стає шаблонним. Вважаємо такі міркування небезпідставними, і з цього приводу варто дотримуватися балансу між різними типами завдань, щоб вистачало всього як креативності, так і достатньо глибокого навчання. Що ж, і наостанок. Освіта в Україні – це наша спільна справа. Тож формуймо її.